Вітаю на каналі LeetCode Україна, де ми вкотре розв'язуємо задачі зі змагань. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В сьогоднішній задачі нам потрібно порахувати кількість гарних підмасивів. Щойно ви це прочитали, у вас одразу повинна виникати думка в голові, що, можливо, задача розв'язується методом ковзаючого вікна. Так? Ми говорили не так давно, що ковзаюче вікно чудово підходить для задач, де потрібно порахувати кількість певних підмасивів. Власне, достатньо, аби умова, яка задає, визначає гарний підмасив чи ні, володіла певним, певною монотонністю. Давайте поговоримо, про яку монотонність йде мова. От в цій задачі нам потрібно порахувати кількість підмасивів, в яких принаймні k пар рівних елементів. Так? Монотонність полягає в тому, що якщо ви візьмете масивчик і підмасивчик, і він гарний, то будь-який більший підмасив також гарний. Ну, не дивно, якщо тут було k пар, то вони нікуди не ділися. Натомість, якщо взяти поганий підмасивчик і його стиснути, то він буде все ще поганий. Тому що якщо тут не було, то звідки їм взятися в меншому? Незрозуміло. Так? Отже, властивість гарності монотонна за включенням. Цього достатньо, щоб задача розв'язувалася методом ковзаючого вікна. Значить, в чому він буде полягати? Давайте заведемо нам якісь, а, якісь вказівники left і right. Так? Частотну таблицю. Частотна таблиця для іншої класичної підзадачі – це рахувати кількість однакових а, пар. Так? Власне, кількість пар ми також будемо підтримувати. А, єдине, що ну left нам як такий не дуже потрібен, тому що чому? Тому що зараз ми можемо просто в циклі його отримати. Left – це індекс елемента, який ми будемо прибирати з масива. От, і крім... Давайте я так скажу. Крім кількості пар, нам потрібно ще кількість е, підмасиви рахувати. От заведемо якусь зміну для цього і можемо одразу її повернути. Тоді що відбувається тут? Ми хочемо збільшувати вікно, поки в ньому не стане принаймні k пар.
Отже, що ми, ми зараз. Right у нас ще не входить, так? Тобто цей counter, він насправді відповідає за півінтервал right, left-right. Так, або за slice ось такий у Python. Отже, додаємо ми nums right, так, в наше вікно. Перед тим, як ми це робимо, ми хочемо сказати, що кількість пар, він утворює стільки пар, скільки ми вже разів бачили такий елемент. Після цього right можна зсунути. Отже, тут, якщо кількість пар у вас перевищила k, так, буває таке, що не перевищила, бо ви дійшли до кінця масиву, а підмасив все ще поганий, то кількість гарних підмасивів збільшується на скільки? Ви знаєте, що left-right гарний. Так? Left-right плюс один також буде гарним. І так далі до а, кількості всіх чисел. Отже, отже що? А, хочеться вірити, що поміж них от стільки або от стільки плюс один. Здається, плюс один. Тепер треба left видалити з вікна. Спочатку кількість пар зменшується. Спочатку ні. Е, стейтменти мають йти в зворотньому порядку, отже, спочатку частота. Частота зменшується. Давайте я трішки зміню. Enumerate це все-таки складно. Так? Давайте ми скрізь будемо по індексу. Тоді що? Спочатку частота зменшується, потім кількість пар зменшується. Чому? Якщо зробити в іншому порядку, то вийде, нібито ми видаляємо пару left-left, яку ми ніколи не додавали. Так робити не варто. От тести проходять, але тут тести... Добре, цей тест ще куди не йшов. Давайте відправимо. Бам! Працює. Так. Ну, причому швидший розв'язок працює там, типу, за вісімсот сорок дві мілісекунди проти вісімсот п'ятдесят шість, і полягає він а, приблизно в тому самому, як не складно бачити. От. Я знаю, що ми розібрали цю задачу за п'ять хвилин. <laughs> В цьому був і сенс, що я бачив багато людей, типу, не впоралися з тим, щоб розв'язати цю задачу, особливо після минулого тижня мені стало від цього дуже сумно, тому що там була Дуже схожа задача, так? Ну як? Ідейно. Вам потрібне ковзуче вікно, щоб порахувати кількість гарних підмасивів. Запам'ятайте, будь ласка, всі цю ідею. От. А в справжньому інтерв'ю ми б тут що могли зробити? Ми б тут могли по цьому коду пройтися руками. Можливо, якщо раз ви не впоралися і дивитеся цей розбір, то варто було б це зробити і тут. Давайте я тут напишу, наставлю всяких принтів, щоб було зрозуміло. Добре, ну це не принципово. Оцей принт сюди піде. Left. Тут ми прибираємо nums left, так? А, а тут ми додаємо nums right. Щось я важливе тут видалив. Добре, хай буде в такому порядку, це, в принципі, не дуже принципово. А, як тут? Left, right is good. Написували всяких таких дебажних стейтментів. Тепер дивимося один, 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 десять. Так? Е, зрозуміло, що буде тільки один підмасив, це весь. Що, а? А, а, append. Append. Ну що, дописуємо одиницю, так? Оцю одиницю. Кількість пар збільшилась на нуль, бо раніше ми одиниць не бачили. Дописуємо наступну одиницю. Напевне, буде краще, якщо я ще right надрукую, а тут left.
Дописуємо одиницю, пар не, не з'явилося. Тепер дописуємо другу одиницю по індексу один. З'явилася одна пара, одиниця з одиницею. Дописуємо ще одну одиницю по індексу два, з'явилося вже дві пари, потім три, потім чотири. От побачили, що нуль п'ять гарний підмасив. Далі, і відповідно порахували нуль п'ять, нуль шість і так далі. Єдине, що нуль шість немає, тому порахували тільки нуль п'ять. Далі по черзі прибираємо всі елементи. Так? От. Другий семпл. Є такі масиви, достатньо нам двох пар. Так, тобто спочатку ми що? Додаємо трійку. Трійку раніше не бачили, отже, пар не, не з'являється. Додаємо одиницю, одиницю також не бачили, двійку також не... Ні, четвірку додаємо, також не бачили. Додаємо нарешті трійку. Одну трійку вже бачили. Кількість пар зросла на одиницю. Додаємо двійку, двійку ще не бачили, кількість пар не змінюється. Це ми от в цьому моменті. Нарешті додаємо ще одну двійку. Кількість пар збільшується на одиницю. нуль шість гарний підмасив. Ось нуль шість, ну дійсно, три, три, два, два. Тоді що? Тоді порахували нуль шість і нуль сім. Так, тобто ми порахували цей і всі, що від нього правіше. Далі. нуль шість. Нарешті ми, приб... ми порахували всі, хто починаються в нулі. Отже, нуль тепер можна прибирати. Прибираємо трійку, кількість пар зменшилась на одиницю. Знову, все, тепер лишилася всього лише одна пара, тому доводиться знову совати праву границю. Додаємо, і по індексу шість знаходиться четвірка. Четвірку ми вже бачили. Тому кількість пар знову збільшується і один сім гарний підмасив. Це справді так. У вас е, два, два, чотири, чотири. Порахували один сім. Тепер видаляємо одиницю. Одиниць е, нема більше, тому кількість пар не зміниться. два сім також гарний підмасив. Е, ось він два сім. Так? Його порахували. Далі прибираємо по індексу два четвірку, вона зменшує кількість пар, після чого у нас кількість пар ніколи більше не стане двійкою, тому ми просто в черзі видаляємо з вікна всі елементи. Ось. Ось якось так.
Сподіваюся, що якщо у вас виникли складнощі із розв'язанням задачі, то такий от е, покроковий розбір тестів допоміг вам зрозуміти, як працює такий код. Якщо ще залишились питання якісь, раджу його скопіювати, понаставити всяких різних дебажних принтів. Це дуже корисно. Зокрема, на співбесідах дуже корисно таким займатися. Так, якщо ви не впевнені, що працює ваш код, візьміть маленький тест, пройдіться по ньому руками. Це може допомогти вам знайти в ньому помилки, на які інакше довелося б е, вказувати інтерв'юєру. Так, е, відповідно, таким чином ви набираєте собі більше балів, якщо ви самі знаходите свої помилки. Це, напевне, все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Сподіваюся, ви закріпили в себе знання про те, що задача вигляду порахувати кількість гарних підмасивів, де гарні підмасиви володіють певною умовою монотонності за вкладенням, розв'язуються за допомогою ковзаючого вікна. От, не знаю, нове це для вас чи ні. Якщо нове, чудово, будете знати. Якщо не нове, то закріпили. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. Діліться цими відео з вашими друзями, адже готуватися до співбесід набагато ефективніше в парах чи групах. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі ввечері, напевно.